На в'їзді на стоянку знімальну групу надзвичайних новин ніхто не зупиняє, наче прохідний двір. Дві обгорілі машини помітно одразу. Хюндай таксон Олексія Святогора вигорів зсередини. Вікна розбиті та закопчені.
Адвоката, то в мене ще такі справи, які не зовсім голослівні.
Салон перетворився на купу розплавленої пластмаси.
Я не думаю, це ось.
О 3 годині ночі 22 хвилини до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу автомобілів Hyundai та Land Rover. Одразу на місце події виїхали рятувальники 13-ї державної пожежно-рятувальної частини, і вже о 3 годині ночі 47 хвилин пожежа була ліквідована. На щастя, потерпілих немає.
Не менше перепало і сусіду. Його лендровер також зайнявся.
Я так думаю, що я це зробив, що це нагородна зброя, хай він
Згоріло колесо, а також добряче постраждали нутрощі автомобіля. Олексій каже, це непросте хуліганство.
Мені неодноразово надходили погрози, неодноразово це дуже м'яко сказано. В мережі Facebook на мою адресу написала людина, яка іменується народний депутат Дейдей, в прямому сенсі написав: ми до тебе завітаємо з братками.
Євген Дейдей, окрім усього, захисник безпритульних тварин.
Зайти в город Славянск, в город Краматорск.
І зі скандально відомим догхантером Олексієм Святогором у нього ідеологічний конфлікт.
А, отам людина курить, це ж пекарна Рошев, ну він там з кого зловлять, кого не зловлять.
Народний депутат зараз у зоні АТО і підтверджує, погрози у соціальній мережі справа саме його рук.
Просто на систему всю розвалили, не тільки сам.
Вважає, що догхантер отримав по заслузі, щоправда, псування майна не схвалює.
Лично мое мнение, что как бы да, этот человек подонок, и в принципе я думаю, что он все-таки кого-то допек, и он получил свое. Но, естественно, как бы мы живем в цивилизованной стране, и я считаю, что как бы гораздо полезнее было бы, если бы мы его привлекли к уголовной ответственности.
Ставлення до безпритульних тварин неодноразово провокувало агресію в бік Олексія. На нього нападали в прямому ефірі ток-шоу, йому прямо погрожували. І підпалена вночі машина далеко не перший інцидент.
3 березня по мені біля будинку стріляли з травматичного пістолета. Тобто намагалися троє молодиків побити спочатку бітами, потім стріляли. Ну, не потрапили, як бачите. І десь місяць тому о 12 годині ночі, не менше, це не перебільшення, десь 40 чоловік намагалися потрапити до приміщення, стукали в двері в під'їзді, кричали там «Виходь, будемо тебе бити» і все таке інше.
Олексій сплачує за парковку, і на цій території мала би бути охорона, але на її місці порожньо.
Я, в принципі, тут нікого і не бачив, так, он не горел.
Відтак журналіст сам розповідає, як він уявляє собі підпал автомобіля.
Ну как, вот милиция, когда меня дернула, то... Дивіться, я думаю, як воно було. Мабуть, перервали цю огорожу, бо вона була вчора ціла. І я б помітив би, і власник цієї машини також помітив. Перелізли через огороджу і, мабуть, намагалися ось у мене ломиком відкрити багажник. Пробували, пробували, воно можна було б тихо. І, можливо, ззаду хотіли запалити. Але потім, я так думаю, і я вважаю, що молотком розбили вікно моє, тому що поліція, коли була, вона вилучила тут молоток, якого в мене не було. І, мабуть, у них була якась рідина, і вони її відкривали запалювати, мабуть, плеснули випадково на цю машину, тому що вона, бачите, вигоріла так дуже збоку.
Плюснули сюди, кинули там сірники чи щось таке. Ну і, в принципі, втекли. Чи назад через паркан, я не знаю, чи, можливо, просто через вихід.
Негуманною вважає помсту Святогору зоозахисниця Марія. Можливість відплати допускає, але водночас каже, проблема не в діяльності догхантера, а у бездіяльності правоохоронних органів, що породжує появу народних месників.
Влада і далі буде бездіяти, вона буде штовхати людей на самосуд. Безумовно, це неправильно самосуд, але люди вже доведені до такого відчаю від бездіяльності МВС, що вони пішли на цей самосуд. Я засуджую такий самосуд. Я думаю, що все ж таки МВС повинна розібратися, Маяк повинен сісти в тюрму за всі свої злочини.
Утім, не догхантерством єдиним Олексій Святогор пов'язує підпал машини із власною журналістською і правозахисною діяльністю. Нещодавно він випустив гострий матеріал про роздачу Міністерством внутрішніх справ нагородної зброї. Саме він через суд домігся від відомства Арсена Авакова оприлюднення кількості вогнепальних подарунків.
Там не тільки матеріал, а я ж ще є адвокатом, тобто я іще далі продовжую цю роботу про видачу, досліджувати питання, яким чином Міністерство внутрішніх справ розпоряджається, роздає зброю, кому попало. І цілком може бути.
У поліції поки що не поспішають кваліфікувати злочин, оскільки експертна група ще працює, а до ЄРДР поки що не внесено справу.
Зараз за цим фактом проводиться першочергова перевірка, у результаті якої після попередніх висновків експертів щодо причин загоряння буде визначена правова кваліфікація цієї події. Ймовірно, слідчі можуть кваліфікувати її як умисне знищення або ж пошкодження майна. Це частина 2 статті 194 Кримінального кодексу України.
Другий пункт статті – це навмисний підпал. За такий злочин винуватцям загрожує від 3 до 5 років, в залежності від суми збитку.